Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що вшановувати пам'ять наших загиблих героїв можна по-різному. Знаєте, я розумію, що про це складно говорити, тому що це стосується певної конкретної людини і її сім'ї. І про це говорити дуже боляче. Я розумію, що ніякі слова, які б ми тут сьогодні не озвучували, не зможуть зменшити е, ось цю важкість втрати. Але е, залишилися, наразі йде війна в країні. Війна в країні продовжується, залишилися побратими, які воювали разом, можливо, з цими хлопцями, а можливо, хтось продовжує ще воювати. А той, хто, скажімо, вже не воює, а прийшов сюди до мирного життя і хоче теж вшанувати пам'ять, і теж згадати і нагадати нам всім, завдяки кому ми, власне, сьогодні можемо працювати, сидіти в цій студії, розмовляти, прокидатися ранком і робити ті речі, які для нас дуже такі, знаєте, повсякденні і дуже прості. А для тих хлопців, які наразі продовжують боронити країну, вони є теж за щастя. шістнадцятого червня у нас буде проходити в місті Одеса, кажу, що немає точної адреси, з безпекових саме причин, в місті Одеса буде проходити чемпіонат зі змішаних бойових мистецтв. Це вже десятий турнір, який присвячений пам'яті загиблих героїв України. І сьогодні люди, які є причетними до цього чемпіонату, які, власне, є організаторами, ну, Денис Жарков, який є організатором, військовий, саме керівник благодійного проєкту, Денис Пилипяк, представник Української федерації змішаних бойових мистецтв Одеської області. Сьогодні обидва Дениса в нашій студії. Вітаю вас, дякую, що ви прийшли і що згодні підтримати цю розмову, тому що шістнадцяте ось вже дуже-дуже ну, близько, так, кілька днів залишилося.
Здравствуйте.
Я розумію, що ваша підготовка вже на фінальному етапі.
Все вірно.
Ми починали, коли з вами говорити, це було, здається, місяць тому, так, говорили про те, що у вас ще купа організаційних питань, ось така голова, щоб все встигнути, нікого не забути.
Приблизно так. Так.
І ще раз повторюся, йдеться про пам'ять загиблих героїв, і тому етичне питання, етичний бік, він дуже важкий, мабуть, такий емоційний, моральний. А що зараз? Чи все готово, Денисе? Почнемо з вас.
Ну, скажімо так, по-перше, дякую за запрошення, радий вас знову бачити. І що стосується організаційних моментів, то правильно ви сказали, на фінішній прямій майже вже все готове.
Навзаєм, так.
І там місце проведення, і учасники майже всі вже, скажімо так, максимально готуються до самих своїх поєдинків. І родичі загиблих, ми, я з ними спілкувався і запросив, і знаємо, що по деяким причинам хтось може приїхати, хтось не може приїхати, це життя, у кожного свої там плани, але знову ж таки для мене найголовніше, що всі родичі, з ким я спілкувався, вони підтримують це.
Щоб вони були одноголосно за те, що...
Так, так, і їм це приємно, і вони навпаки в позитивну сторону відмічаються, що круто, що є люди, які пам'ятають.
Угу.
І не прив'язуємося ми ні до яких конкретних дат, а просто, як то кажуть, от прокинулись сьогодні і згадали, і вшанували пам'ять, скажімо так, наших бойових товаришів.
Угу.
Це як і хлопці гинуть на війні, так і дівчата, на жаль, жінки також віддають найдорожче. Тому, в принципі, станом на зараз, якщо у відсотках, то, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків вже всього готово. Залишилось там деякі моменти уточнитися, перепровірити, там, перетелефонувати ще в деякі там моменти і все. І, по суті, на цю неділю, да, шістнадцяте число, ми готові стартувати і провести гарний захід.
Ну і Денис долучиться до нашої розмови, так, як спортсмен, як людина, яка теж буде брати участь як співорганізатор, так, цього чемпіонату. До речі, чи вперше у вас це?
Ну, в целом, э, по турнирам, конечно, не первый раз. Э, Ну, м, такого рода, да.
Саме от такого турніру, участь у такому турнірі і організація?
Мы выезжаем часто в соседние города, проводим соревнования в честь павших героев. А, Но конкретно в Одессе, да, это первый турнир, в котором мы принимаем участие и помогаем в организации многих вопросов, и предоставляем спортсменам составление пар, э, все моменты, что касаемо спортивных моментов, ну, то есть э, помогаем все как можем. То есть а, конкретно э, по этому турниру формат поединков будет э, десять боев, пять из них будут по смешанным единоборствам, пять из них будут по К один. Ну, это версия кикбоксинга.
Угу.
О, И вот э, уже пары составлены, ну, осталась, как говорится, финишная прямая уже.
Наскільки багато учасників цього разу, бо ми кажемо про десятий турнір, да, по суті, він ювілейний вже, насправді, а, ну, умовно ювілейний.
Так, так. Ну, да.
Наскільки багато учасників цього разу і як турніри змінювалися? А, з чого ви, я просто пам'ятаю, колись ми з вами спілкувалися, ви казали, що починали все, навіть не знали, що почати, якщо чесно.
Ні, чітко знав, що почати.
Так. Ну, я маю на увазі, що як це все перетворити на ось такий прям чемпіонат, так, і на самий проєкт, щоб воно стало проєктом, щоб це не була одноразова акція, я про це.
Так, так, так. На якийсь проект, так. Так. Да, ну як ми з вами вже спілкувалися певний час назад, то почалося це трошки більше п'яти років тому, за обставин загибелі там моїх бойових побратимів з однієї військової частини, де ми проходили службу в морській піхоті.
Я тоді чітко розумів, що я хочу провести, але це дійсно було щось типу такого одноразової акції.
Угу.
Загинув ультрас футбольного клубу «Чорноморець», футбольний клуб, футбол, турнір організував, да, провів, вшанували пам'ять, і тоді вже так з'явилась ідея а, при нагоді, а, скажімо так, повторювати це.
Логічно, так, так, футбол.
Спочатку була така думка, якісь щорічні робити заходи, тобто один раз в рік, там приблизно в один час, там і тому подібне.
Угу.
А потім, знаєте, багато що впирається в ресурс. Ресурс – це і фінанси, і час, і ті ж самі спортсмени, і бажання, і обставини, які от зараз, наприклад, обставини у нас в країні, війна повномасштабна, не дозволяє так часто і так об'ємно, обширно проводити такі заходи, знову ж таки, з мір безпеки. Тому що футбол – це футбол, знаєте, там в мене, наприклад, там на крайніх моїх заходах були більше там сотні людей, як і учасників, так і гостей, і родичі загиблих і тому подібне. І це було спокійно, до цього відносились, ракети над головами не літали, повітряних тривог не було, але війна точилась на сході України. Зараз, на жаль, ми не можемо собі, абсолютно інша ситуація, ми не можемо собі дозволити, не дай Боже, ставити під небезпеку тих самих родичів і дітей, і спортсменів, і учасників, і просто цивільних, і військових, звичайно, в жодному разі ні.
Абсолютно інша ситуація, так. І взагалі масово збирати людей зараз небезпечно, так.
Зараз, як сказав Денис, буде десять боїв, це відповідно там двадцять осіб, самих учасників. Місце, знову ж таки, ми не розголошуємо, самі розумієте чого. І хтось буде з запрошених, знову ж таки, також я кількість зараз не хочу називати людей. Ми її знаємо, у нас там все, скажімо так, і по запрошенням, тому що ми зараз не можемо зробити максимально це відкрито. В ідеалі це було б класно, як, до речі, Денис і е, пропонував певний час назад зробити цей турнір взагалі на, на такому, знаєте, на відкритій місцевості, на відкритому майданчику, за участі, там, скажімо так, абсолютно там будь-кого з прохожих, це можна було зробити там, ну так, зрелищно, знаєте.
Ну, так, це може бути просто яскраво, так, насправді, так, так.
Звичайно, і аукціон якийсь провести, і діти, які там проходили, цікавились, що відбувається, і ті самі там дорослі, цивільні, та й спортсменам було б це, мабуть, ще більш цікаво, але ми не можемо собі цього дозволити, знову ж таки, бо безпека – це станом на зараз найголовніше.
Угу.
Життя і здоров'я всіх живих. Ми шануємо пам'ять загиблих, але не можемо допустити якихось, не дай Боже, поганих наслідків. Та так, в принципі, є і учасники у нас а, від військових частин, хлопці, які займалися цим видом спорту. Є безпосередньо там спортсмени професійні, цивільні, але це краще вже до Дениса, так, ці питання так.
До, до Дениса, мабуть, це питання, да, стосовно учасників більш детально, хто саме, вікові категорії, от, хто буде брати участь.
Ну, ве- весовые категории, возрастные категории от десяти лет и старше.
Угу.
А, Соответственно, пять пар там будет по эм эм а, пять пар по ка один. Э, Из взрослых ребят, конкретно, ну, по фамилии я сказать не могу, но там вот есть пару человек, э, которые служат в данный момент, воюют.
Угу.
Э, Это Нарек Арутюнян, он очень как бы известный спортсмен в Одессе, да и в целом в Украине, мастер спорта. Э, Будет, это смешанное единоборство, да, да, да.
Це кікбоксинг, так? Так, це змішані. Угу.
Он мастер спорта по смешанным единоборствам. Э, Как бы давно его знаю, вот, вот такая вот известная личность будет выступать на этом турнире. Э, По детям, ну, с нашего клуба «Самсон» будет выступать Дмитрий Вернидуб, он многократный чемпион Украины, чемпион Европы по смешанным единоборствам, по боевому самбо. Э, Топалов Егор, он двукратный обладатель Кубка мира по боевому самбо. Э, Вот, конкретно соперников, ну, мы ну, не знаем, опять же, там уже по факту, так как пары расписывали организаторы, э, Александр Богославский делал пары, составлял файт-карт, и уже на месте будем смотреть, рассматривать. Вот так, десять боев, двадцать спортсменов.
Ну, я так розумію, що на пропозицію брати участь в такому чемпіонаті відгукнулися позитивно, так?
Многие, да, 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 конечно, конечно. Для нас это честь большая, потому как надо э, помнить ребят погибших там, э, поддерживать их, их да, по, по, поддерживать семьи э, погибших ребят.
Тобто це все, що ми можемо зробити зараз для них.
И если можно сказать, мы девятнадцатого в конце июля будем проводить турнир э, в честь погибших ребят, э, которые работали у нас в охранном агентстве «Самсон».
Угу.
Э, И тоже хотим сделать масштабный турнир, э, благотворительный турнир. К- Там все финансы пойдут на поддержку нашей армии.
Угу.
Но э, конкретно организаторы турнира — это Андрей Васильевич э, Бабенко, депутат облсовета. Он очень сильно помогает, потому как он и сам принимал участие в боевых действиях и в Херсонском направлении. Э, Два раза, по-моему, у него были выезды, там по три месяца. Э, И в данный момент он очень сильно и поддерживает и спорт, и военных в том числе. Э, И вот его идея была провести турнир. Будем, будем пробовать. Думаю, что это зайдет.
Ну так, час покаже, але все одно, як знаєте, коли все починалося, то казали, що там не до культури, не до спорту, але це неправильно. Так, ми ж розуміємо, що хлопці воюють саме для того, щоб це все залишалося в нашому житті, і ви так само воювали, і знаєте, що це таке.
Звичайно. Звичайно.
А, немає образи, так, на те, що поки хтось воює, тут є чемпіонат. Ну, військових же, але ж це чемпіонат чемпіонату, якби, ну, це різні речі, це не це.
Ні, слухайте, е, країна, країна має жити, я як військовий скажу.
Ну от, от, як військовий саме так.
Знаєте, е, да, як, як військова людина, як людина, яка безпосередньо там бачила в приціл свій, скажімо так, ворога і розуміє там зсередини, що відбувається в окопах і тому подібне, на лінії бойового зіткнення.
То скажу наступне. Якраз кожен адекватний військовий, це як і мобілізований, і кадровий, і там офіцер, сержант, солдат, неважливо, жінка це чи чоловік, також це абсолютно немає ніякої різниці. Ішовши захищати свою країну, він ішов захищати свою країну. Це сюди входить абсолютно все. Щоб мирно жили діти, майбутнє наше покоління, щоб наші там, по можливості там, батьки, да, там, нормально жили, щоб ніяка наволоч не гвалтувала наших жінок, щоб у нас е, працював бізнес, малий, середній, великий, щоб країна ця жила, дійсно була суверенною, незалежною у всіх своїх проявах. А це і розвиток спорту, і музика, і творчість, і журналістика.
Ну так, це всі аспекти абсолютно, так, абсолютно всі аспекти.
Це все в одному. Країна – це одне слово, яке включає в себе дуже-дуже багато факторів і чинників. Тому не можна, знаходячись на фронті, казати, чому це я тут воюю?
Угу. Поки вони там, поки вони там.
А, да, поки там хтось. Ні, якщо військовий звертає увагу на якісь незрозумілі, вибачте мене за таке слово, якісь там п'янки, гулянки і тому подібне, я також особисто цього не розумію. Це занадто, мабуть. Але людям також треба жити, і якщо вони ходять десь в кафе з сім'єю і тому подібне, це нормально, так має бути. Країна має жити. Просто країна має розуміти, завдяки кому підтримувати, не забувати тих, хто зараз боронить нашу країну.
Ну і кому дякувати, власне, так.
А той, хто загинув, відповідно, вшановувати їхню пам'ять будь-якими методами. Абсолютно. Я, як, скажімо так, керівник свого благодійного проєкту, дуже радий бачити, коли таких подібних заходів, як проводжу я, по Україні багато також. Не знаю, я бачив в Хмельницькій області, в Миколаївській проводили, в Кропивницькому, по регбі, по футболу, по боксу, по ем ем а, по, вся, по всьому. Я ніколи на себе, знаєте, не тягнув якусь ковдру і казав, дивіться, який я там молодець, роблю класні заходи. Це, мабуть, нехай кажуть інші люди. Я роблю те, що мені подобається, те, що я, мабуть, мушу робити. Але коли я чую, що ще хтось робить це, це, це круто і класно. Колись в мене було інтерв'ю, мене також ведучий цікавився, ну, от, якщо там хтось іще буде цим займатися, як ви до цього відноситеся? Я кажу, так я тільки за. Якщо з мене хтось візьме приклад, ну це круто. Якщо беруть приклад з е, там, таких тренерів, як Денис, як таких спортсменів, як Денис, там, таких організаторів або військових, як я і мені подібні, ну це круто. Позитивний приклад треба брати в будь-якій сфері і рухатись вперед.
І особливо це важливо для, от ви кажете, що наймолодші десять, да, десять років, це взагалі дуже важливі речі, тому
десять лет, да, да.
Звичайно.
що це, окрім спортивного виховання, це ще й, а, ну, по факту, від
Это наше будущее.
Військово-патріотичне, да.
військово-патріотичне
І спортивне
Да, да.
виховання, так, тому що хлопці розуміють, що вони беруть участь у такому, знаєте, серйозному, серйозній події, яка не лише є спортивною, а ще й має інші е, іншу ціль.
майбутнє країни.
До речі, от е, три хлопця, так, цього разу будете вшановувати пам'ять.
Звичайно. Так, вшановуємо трьох бійців, так.
Давайте ми в двох словах просто нагадаємо, це теж з нашого боку буде така шана.
Так, вшановуємо пам'ять старшого солдата Уберта Мрачковського, це бієць Сил спеціальних операцій. Загинув він ще до повномасштабного вторгнення, але знаю його особисто. Виконували разом пліч-опліч бойові задачі на Луганському напрямку, на таких досить важких напрямках в ті часи, коли ще не було повномасштабного вторгнення.
Угу.
От буквально перед ефіром спілкувався з його дружиною, вона має приїхати на наш захід, залишилась дитина. Тобто ми хочемо, щоб і сім'я його також розуміла, що і побратимам, і цивільним, і спортсменам, і футболістам, і бійцям змішаних бойових мистецтв і тому подібне, боксерам і всім решта не байдуже. Вони приходять на такі заходи не тільки щоб отримати досвід, щоб для них це була ще якась там собі в актив занести якусь перемогу, да? А й безпосередньо вшанувати пам'ять. Другий бієць, який, якому ми вшановуємо пам'ять, це офіцер полку, на той час ще полку Азов, старший лейтенант Жан Юнге, професіонал своєї справи, також знав його особисто, він багато навчав бійців, він дуже фаховий спеціаліст в своїй справі, він навчав вогневій, тактичній підготовці бійців, це основа основ. Також спілкувався з його дружиною, вона, на жаль, не зможе приїхати, але також підтримує ці заходи і дякую за те, що ми не забуваємо. Це, ну, для мене це, зокрема, всі ці хлопці, це частка мене особисто, тому що я їх знав, я з ними пліч-о-пліч щось робив.
Ну, по суті, ваші побратими, так, так.
Так, і третій, скажімо так, бієць, ну, хоча ми всі бійці від солдата там до генерала, але а, полковник Сергій Допіряк, це також один із таких, як, як на мене, справив враження за час моєї служби, один із кращих в своїй справі. Це людина, яка все своє життя присвятила війську. А, загинув, з, так, загинув він при обставинах, яких, скажімо так, можу так вкратце пояснити, а, почувши, що його підлеглі, саме підлеглі, потрапили під тяжкі обстріли і там під завали, він як їхній командир, як їхній, скажімо так, можна навіть сказати, в певному роді батько по військовій справі, встав і пішов їх рятувати.
Кадровий військовий.
Але, на жаль, в цей момент загинув. Тому всі троє бійців – це бійці військ спеціального призначення, хто з Азову, хто з іншого спецпідрозділу, іншого відомства, хто з безпосередньо Збройних сил України, сил спеціальних операцій. Хлопці, які скажімо так, дійсно були професіоналами в своїй справі і захищали свою країну гідно. Тому я особисто, знаючи їх, я не можу навіть собі дозволити зробити так, щоб не згадати їх, не вшанувати їх, бо це було б, мабуть, неправильно. І хочу, звісно, щоб про них також знали люди. Тому так.
Чи квитки реалізуються, чи це як, чи це абсолютно без,
У нас, у нас так не працює.
Свободно.
Все це безкоштовно, да, але
безкоштовний захід? Я просто думала, можливо, це квитки і потім допомога Збройним силам України, але у вас цього разу.
ні, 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 ні. Ні, у нас трішки інші правила. В жодному разі ми ні разу за всі ці заходи, вже десятий буде турнір, нічого не продавали, не було ніяких моментів.
Угу. Угу, угу. Тобто просто запрошуєте і все, так?
Це все благодійний проект.
Це благодійний.
Тобто за кошти мої особисті, моїх там товаришів, меценатів, людей, які небайдужі, які зголосились підтримати і тому подібне. Все це, знаєте, як то кажуть, в одну корзину профінансували, все закупили, що необхідно, там звук, апаратура, оренди приміщень, нагород, нагородний якийсь там свій е, момент і, і все. Ну, знову ж таки, ми можемо там дійсно і допомагати сім'ям, і підтримувати якісь там подарунки, вручати там дітям загиблих і тому подібне. Е, немає ніяких в жодному разі ні вступних внесків до нас, ні квитків в жодному разі.
Ну, тобто для, для учасників так само, так? Для учасників це просто, просто бажання і більш нічого.
Да, да.
Це отримання досвіду, вшанування пам'яті і...
Бажання підтримати, бажання і вшанування пам'яті, да. І дуже, знаєте, що дуже позитивно, що і досі, от десятий турнір, є у вас, не знаю, друзі, меценати, які підтримують це все.
Та й, по суті, все. Звичайно.
Тому що я розумію, що фінансово все одно це потребує так якихось вкладень, і є люди, які це все підтримують, які це роблять також разом з вами.
Звичайно. Так, є. Зараз, скажімо так, трішки стало краще в тому плані, що коли я починав цю діяльність, то в мене був такий принцип, що за, за, за все треба платити. Тобто абсолютно там від оренди приміщення до там крайньої якоїсь дрібниці. А зараз багато людей чують, що ми такий захід робимо, йде на якісь уступки, може щось навіть надати безкоштовно, або принципово сказати, вибачте, ми з вас гроші брати не будемо.
Ну, ми якось звикли так, да. Угу.
Це от, ну, ми також хочемо долучитися, чим треба допомогти. Ну, якось так.
Ну і Дениса хочу спитати ще, чи тут от це такий вид спорту, тут же є переможці теж, так?
Конечно, конечно.
Тобто, от, ну так, тобто є переможці, є, та, і е, чого, власне, ви очікуєте від цього турніру?
В, люб- в любом поединке есть э, победитель, конечно. Послушайте, ну,
Чи вшанувати пам'ять – це найголовніше, що є тут? І всі ці перемоги, це все не має такого значення.
наверное, да, да. Нет, у нас здесь, знаете, как эм, Мы проводим, это не куда-то турнир, то есть это не отбор куда-то, это так, чтобы люди посмотрели, посмотрели всю атмосферу, вспомнили, потому как будут, скорее всего, выступления еще, помимо этого, показательные какие-то, что видели, что на самом деле ребят помнят, чтят, и пом- помощь родным, которые будут тоже присутствовать, правильно?
Угу. Угу, угу.
Да, звичайно.
Да. Что о них не забывают, ну и не забудут, пока мы как бы живы. Я думаю, что... А турнир — это не отбор никуда, поэтому это больше, знаете, спортивный интерес, наверное, у детей будет, у подростков, проверить себя.
Угу.
За... Потому что сейчас уже более-менее нормально как бы проводят чемпионат Украины, выезды даже есть на чемпионат Европы, мира. Но в первый год войны это было очень мало. То есть, ну, потому как все, да, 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 да.
Ну так, все стояло на паузі, ніхто не розумів, як буде далі. Так, тому дуже добре, що такі речі.
Хоча, знаєте, скажу вам зі свого досвіду проведення таких заходів, от також всі, коли приїжджають, неважливо, це там змішані єдиноборства, футбол, там, кросфіт там, і тому подібне, чи так, як я відкрию таку маленьку таємницю, в майбутньому планується провести якийсь турнір по регбі, також досить цікавому виду спорту, такому силовому, контактному.
Угу.
А, то всі також заходять на ці змагання. Гімн, хвилина мовчання, шана родичам, підтримка, все чудово, всі розуміють. Але потім, коли в процесі, коли спортсмени зіштовхуються зі спортсменами, то цей азарт переростає дійсно в змагання, в емоції і перемоги там також, як показує, вони там також важливі.
Спорт бере верх, так, але так.
Тому
Дякую вам. Дякую за те, що прийшли, і за те, що ви робите такі речі. Денис Жарков, військовий, керівник благодійного проєкту, і Денис Пилипяк, представник Української федерації змішаних бойових мистецтв в Одеській області, були сьогодні в нашій студії. Нагадаю, що шістнадцятого червня в Одесі пройде чемпіонат, де будуть зі змішаних видів спорту, так, але буде, будуть вшановувати пам'ять тих загиблих героїв, які, от, як виявилося, були ще й побратимами Дениса.
так.
Тому це все, що ми маємо і мусимо робити, пам'ять про них, доки пам'ять про них жива, доти вони живі у нашій пам'яті, якось так. Тому нехай вам все вдасться, ну а ми обов'язково побачимося на першому.
Дякую.
До зустрічі.